Омікрон, Німбус та Стратус – нові штами коронавірусної хвороби з'явилися і на Дніпропетровщині. За минулий тиждень епідеміологи зафіксували вже тисяча сто шістдесят чотири випадки, двісті дев'ять з яких серед дітей. Раніше ми вже повідомляли, що в області зростає захворюваність на COVID. Зокрема, було два летальних випадки. Нова версія частіше викликає сильний біль у горлі та гайморит і запалення легень.
У нас, можна сказати, вже є колективний імунітет до цього захворювання. І зараз назва німбус, або ще якесь буде названня цього вірусу, не має ніякої клінічної ролі і якогось стресу для населення, щоб хвилюватися. Вакцинація потрібна тільки тим людям, які мають хронічні захворювання і в яких може це захворювання протікати в тяжкій формі. Наступним моментом, що потрібно зробити? Перед тим, як іти вакцинуватися, необхідно зробити обстеження, виявлення рівня антитіл к вірусу SARS-ков два клас імуноглобуліна G. Якщо рівень антитіл дуже високий у людини, або високий, то йому вакцинація не потрібна. Порада одна – це заспокоїтися, тому що люба стресова ситуація призводить до зниження імунних відповідей нашого організму на зустріч з вірусом. Берегтися від вірусних хвороб дуже важко, тому що це хвороба, яка розповсюджується воздушно-капельним шляхом. Побільше бувати на свіжому повітрі, вживати побільше овочів, фруктів.